Вітаю вас. У продовження теми про неадекватних фінансових блогерів, які дають псевдофінансові замагічені якісь поради. Хочу ще сказати з досвіду спілкування з оточуючими людьми. Так от, стикаюся з такими людьми зараз, що люди справді з дуже, дуже гарним достатком, з дуже такою стабільною фінансовою ситуацією намагаються <laughs> цю фінансову ситуацію не дуже афішувати. От, тобто, ну, умовно кажучи, у них є гроші, щоб їздити на най-най-най-най-най якихось машинах, а вони їздять на, ну, скажімо так, ну, середнього, такого гарного середнього класу машинах, а не на там Мазераті, Бугаті і так далі. От, і в той час, навпаки, люди, які мені озвучують, що вони хочуть, я не буду казати, які речі, прямо нещодавно я почула, а пані мені каже, яку вона річ собі хоче, таку річ можуть собі дозволити купувати не всі реально середнього, такого класного середнього масштабу підприємств засновники, розумієте? Володіти такою річчю. І я чітко розумію, що цій людині, яка от мені це озвучувала, що я б хотіла цю річ, я розумію, що навіть якщо ми ціну цієї речі зараз поділимо на 20 і купити щось на таке, ну, еквівалентне тому, що вона хоче, за ціну от 1/20 від цієї ціни, і то для неї це не буде дуже <laughs> легко, розумієте? Тобто, і от ти тут думаєш, от навіщо? Ну, навіщо? Тобто, або, наприклад, дивлюся відео деяких дівчат, які <laughs> заробляють, ну, скажімо, таку просто, просто нормальну українську зарплату. І вони кажуть, що вони хочуть сумку Шанель або сумку Louis Vuitton. Я більше 2,5 років пропрацювала в Нідерландах <laughs> на нормальну зарплату. Тобто в мене не була зарплата висока, але вона і не була мінімальна. І нам давали бонуси ще. Ну, от, і коли я вчителем в школі працювала, перед кожними канікулами нам давали бонуси і все. І при тому, що я, ну, звичайно, що я там платила за квартиру, так, тому що Ну, не то, що прям платила за цілу квартиру, але там трошки допомагала сестрі з іпотекою, то, ви знаєте, в мене <laughs> не було ілюзій про те, що я можу купити і навіть маю хотіти собі річ такого цінового сегменту. Я вам скажу, коли я купила собі парфуми, ну, я люблю дуже парфуми, <laughs> я частенько там купувала собі парфуми. Навіть коли я купувала парфуми там один раз на 3-4 місяці, які коштували за 50 євро, я вже дуже-дуже думала, чи хочу, чи можу я витратити ці 50 євро з зарплатою в більше 2000 євро на місяць, розумієте? <laughs> Тобто, чи воно доцільно? Чи воно доцільно, розумієте? Чи, можливо, ну, єдине, що я багато грошей, да, витрачала на свою освіту, то, на додаткову освіту, особливо все, що стосується психології, я прям <laughs> втарювала все, що я заробляла, мабуть, саме на такі речі. Я можу сказати, що все, що я втарила <laughs> туди, я все відробила. <laughs> От, я все відробила. Я не залишилася в мінусі, ну, але я відробляла їх роками також. От, і, ну, знаєте, от просто іноді ти чуєш, ти не розумієш, або, ну, і, окей, хтось мені може сказати, там, може, ти не так любиш, там, от ті речі, про які інші мріють, може, ти мрієш про якісь там парфуми, раз ти любиш парфуми. Я люблю парфуми, я люблю, ну, сумки, наприклад. Ну, я, наприклад, знаю, що от з цією зарплатою в декілька тисяч євро, наприклад, ще з бонусами, які могли там бути, там 500-400 євро, так? Ну, окей, там раз на півроку можна купити сумку, наприклад, мого улюбленого бренду, тому що там, знаєте, я люблю бренди, які дружать з головою, <laughs> тому що там гарна якість, можливо, вона не ідеальна, як там супер-супер-мега преміум сегментові, але вона класна якість, і вже довго носити, там суперкласний дизайн, там суперякісна фурнітура, там все-все-все-все-все, і ця там сумка коштує, ну, 100 євро, ну, там 150, 200 євро, ну, там вона, щоб коштувала 250, це там в них от в цьому брендові там супер-супер сегмент вже, розумієте, в їхній лінійці. І то я, ну окей, ну іноді, можливо. Іноді. Ну, в мене навіть в голову не приходила, <laughs> чесно кажучи, така думка, що я могла би мріяти про з нормальною зарплатою про якісь такі речі, про які, ну, можливо, знаєте як, мені здається, це тут ставлення таке, якби, у мене таке ставлення до речей, що в мене має бути річ така, що якщо, наприклад, от прикраса, я люблю ще прикраси дуже сильно. Якщо я цю прикрасу загублю завтра, от буду мити десь руки і залишу каблучку там, не, ну, зніму і залишу каблучку на умивальнику десь, да? От, або там сережку втрачу. Я не буду потім півроку ходити і думати, що Боже, що тепер робити, це ж була така інвестиція на все життя, що я можу там це продати. От такі речі, вони мають бути в сейфові, мабуть, якось, ну, якось так. Ну, тобто, знову ж таки, це про дуже багатих людей, розумієте? Ну, вони про ці речі не мріють, вони їх просто купують і все. Тобто, це, ну, абсолютно логічні для них речі. Тобто, я завжди думаю, що для мене річ має бути те, що я ношу якісне, з гарних металів, з пробами. Оце я люблю, знаєте, проби з заводу, всі ці оці. <laughs> Я дуже не люблю цю біжутерію, цю, я, блін, ну, не люблю, коротше, її. От я люблю все, особливо те, що довго до тіла там торкається, то я люблю, щоб, знаєте, все було як положено, <laughs> як має бути. От, ну, але це не має бути такого, знаєте, сегменту, щоб якщо я загублю там щось, щоб я два тижні потім умирала і плакала за цим, і шкодувала, і думала, боже, боже. Ось, тому і та сама сумка, щоб з цією сумкою потім ходити отак, от і боятися її десь поставити, боятися, що буде десь подряпинка чи ще щось. Це заради Бога, це просто сумка, слухайте, це просто сумка. От, не знаю. <laughs> Тому от я бачу такі речі, що люди... І часто, хто мріє про такі речі, ще, які взагалі не співвідносні з їхнім заробітком, це часто люди з великими боргами, насправді. Тобто в них величезні борги, в них величезні борги по кредитних картках, просто вони позаймали там всюди величезні борги, і при всьому тому вони мріють про якісь там абсолютно нерелевантні рівневі їхнього заробітку речі. Нерелевантні їм щодо заробітку, щоб купити ці речі, як пішки до місяця, розумієте? Чому би не поставити собі там якусь там, Проміжні цілі, розумієте? Про такі взагалі нерелевантні речі найчастіше мріють не ті люди, які не можуть якось там пробити, яких свою фінансову стелю. Яка фінансова стеля? Це зазвичай люди, які знаходяться на дуже сильному фінансовому дні, які навіть не можуть просто провести своє фінансове життя хоча б у відносний лад, у відносний лад. Тобто там декілька місяців жити без боргів, або вчасно просто закривати свої кредитні картки, самим оплачувати собі базові речі. Отакі от люди, от саме такі люди часто мріють про і прям витрачають свою енергію на абсолютно нерелевантні <clears throat> цінники, скажімо так, нерелевантні їхньому заробітку цінники. От така от сумна історія. І водночас я спостерігала за людьми, наприклад, в Нідерландах, вони можуть бути, ну так ти там ніколи не дізнаєшся, скільки у людини грошей на рахункові, тому що люди можуть виглядати дуже скромно і при тому мати дуже значні суми на рахункові, на банківському рахунку. Або, наприклад, ці суми вкладені там в нерухомість. От. Ну, вони чимось жертвують, вони не купують <laughs> з таких зарплат декілька тисяч євро, вони не вважаються великими зарплатами, вони вважаються маленькими зарплатами, і вони не купують на ці зарплати по 10 парфумів на рік, не купують там дівчата. Ну, я маю на увазі такі парфуми, де там 50 євро плюс. Там на рік, ну, 2-3 флакони може бути, якщо вона дуже любить. Угу. От, і, ну, я зазвичай про загальну масу кажу, там немає натовпу в магазині люксових брендів косметики. Немає там натовпу, хіба що розпродаж дуже сильний. Ну, проте вони накопичують суму, беруть позику потім на дім і так потихеньку дім виплачують, живуть в гарних домах, які не знецінюються. Якщо вони вирішать цей дім продати, вони можуть продати ще щось наварити на цьому, а іноді і непогано, так що можна ще одну квартиру купити. <laughs> Ходять з рюкзачком своїм замизганим часто, таким задрипаним, що на нього страшно подивитися. Да, і все. І використовують косметику по типу всього того, що можна купити у звичайному драгстор, наша Єва, наш Варус, оце таке. Ось, тобто вже магазин Дуглас, наприклад, щоб туди вона заходила і сильно скуплялася, Дуже, дуже раціональні, дуже продумані люди. Ви знаєте, я перед собою постійно тримаю <laughs> килимок для миші з Нідерландів. Чому? В Нідерланди це не моя країна, там багато своїх особливостей, скажімо так, які мені не підходять. Але в цьому, я вважаю, вони великі молодці. На першому місці перше, а оці всі забаганки, це, знаєте, на 41-му місці. От, як вони люблять казати, любили мені казати англійською мовою, вони зі мною спілкувалися: first things first. Перші речі на першому місці, а не якась лабуда. Так що такі от справи. Дякую за увагу.